В УжНУ провели дебатний турнір для ужгородських школярів. 8 команд з міських шкіл зголосились на участь в унікальному заході. Тему дебатів для кожного раунду обирали шляхом жеребкування з-поміж 10 раніше запропонованих організаторами. Так само визначали і яку позицію матимуть школярі – за чи проти. Учасники дебатів подискутували про десоціалізацію людини під впливом інтернету, вплив молоді на майбутнє держави та відтік мізків.
Ми хочемо взагалі, щоб молодь задумалася над тим, чим вона живе і що відбувається навколо неї, і щоб вона проявляла активність у своєму суспільному житті. Тому що сьогодення показує, що у нас багато людей замикаються і не цікавляться всім, що відбувається навколо. Ми хочемо привернути увагу до проблем нашого міста, до проблем України, до проблем світу. І взагалі цілі розвитку тисячоліття, які програмою розвитку ООН були визначені минулого року, ми хочемо, щоб про них знали і, в крайньому випадку, намагалися якось їх чином реалізовувати. Кожен по своїх невеличких кроках, невеличкими заходами, але для глобального змін.
До дебатів готувалися довго, понад тиждень. Готували всі теми разом з командою зі школи, яку нам підібрали наші вчителі. Ці теми дуже актуальні, на них можна багато про що подискусувати. Тому я вирішила взяти участь у такому цікавому конкурсі.